Лише десять відсотків регіональних дитячих лікарень України мають власні сайти. Медикам просто не до інформатизації населення. Вони щоденно рятують життя найдорожчих дітей. Однак користь від інтернет-ресурсів насправді колосальна, кажуть ескулапи.
І інформативне забезпечення населення про те, що робиться в лікарні, інформаційне забезпечення пацієнтів і нашого персоналу, і можливості телекомунікаційної медицини, і можливості розвитку більш потужно меценатської допомоги. Це все разом ми впевнені, що дасть змогу покращення допомоги дітям Поділля і вийти на більш високий рівень.
Відтепер усе це можливо. Сайт Хмельницької міської дитячої лікарні вже працює, і будь-хто з бажаючих може відвідати сторінку дабл ю дабл ю дабл ю крапка ха ем де ел ка ем крапка ю а. Координатором проекту виступив Перший національний канал, співробітниця якого журналістка Олена Царенко каже, Хмельницькій міській дитячій лікарні завдячує здоров'ям своїх дітей.
Ця ідея виникла саме тому, що я особисто, як мама, мати двох донечок, сюди привезла свою молодшу донечку в вкрай важкому стані у реанімаційне відділення. І завдяки тому, що лікарі, медики, Божа ласка була, що мою донечку врятували, я зрозуміла, що моя, як журналіста, місія просто розказати про це усім.
Окрім Олени Царенко, є безліч вдячних батьків. Одна з них – Ольга Бодарецька. дванадцять років жінка прожила у Лондоні, а її доньку Сашу вилікували у Хмельницькому. Професіонали міської дитячої лікарні врятували слух дитини.
Мы получили квалифицированную помощь, и врачи, находясь, мы находясь в больнице, мы видели, с какой заботой, с каким профессионализмом врачи смотрели за каждым ребенком в этой больнице. И я должна сказать, что при минимальном финансировании, которое сейчас получают наши врачи, врачи продолжают делать чудеса для наших детей. Большое им спасибо.
Тепер маленька Саша із захватом розповідає про своїх друзів по садочку.
Илюша. Меня гладит.
Окрім того, відкриття сайту символічно припало на свято Миколая, покровителя дітей. Тож без шоу ранку для малечі не обійшлося. У ролі Святого Миколая меценат Володимир Лобода, представник мережі магазинів дитячого харчування. Благодійники вже давно плідно співпрацюють із медиками.
Кому, як не нам, надавати почесті, надавати шану нашим юним хмельничанам. Адже країна без дітей – це Країна приречена на вимирання.
Дітлахи свою вдячність чудотворцю висловлюють віршами.
Миколаю, Миколай, ти до мене завітай, принеси мені дарунок, хоч малесенький пакунок. В ньому цукерки та горішки та нову цікаву книжку. Буду я її читати, Миколая прославляти.
Подарунки від Святого Миколая забезпечила ще одна благодійна організація «Шлях до майбутнього». Вони опікуються хворими на цукровий діабет та онкохворими дітьми.
Формовані такі подаруночки, закупили і передали е, на прохання управління охорони здоров'я.
А щодо подальшої співпраці медиків і журналістів, то на відкритті сайту вона не завершується. Медійники запевняють, про наш унікальний заклад почує і побачить увесь світ.
Другий етап – це буде етап, який просуватися на першому цифровому. Ми будемо транслювати на тридцять країн світу і хочемо дійсно, так як ми прагнемо в Європу, але своїми справами, своїми добрими справами, так би мовити, робити добро.
Головна мета медиків, медійників, благодійників і батьків – збереження і забезпечення здоров'я найдорожчих – дітей. А тут, як відомо, забагато зусиль не буває. Юлія Стафурова, Володимир Паламар для інформаційного випуску.